Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про повітря. Повітря нас оточує всюди, і ми дихаємо повітрям. Все живе на землі без повітря жити не зможе. І тому ми сьогодні з вами проведемо цікавий дослід, який нам допоможе з'ясувати, як можна побачити це повітря. Для досліду нам потрібно ємкість з водою, склянка і серветки. Хоч на перший погляд склянка пуста, але в ній теж є повітря. І так, подивимося. Разом будемо робити цей дослід, а вам будуть допомагати дорослі. Для того, щоб чіткіше побачити повітря, ми в склянку покладемо серветочку. Вона суха. А в ємкості у нас вода. Кладемо серветку у склянку. Ось так. І занурюємо склянку у водичку. Але робимо це правильно, рівно тримаючи склянку. Що в нас відбувається? В склянці є повітря, і воно не дає зайти водиці у склянку. І тому в нас серветочка залишається сухою. Подивіться уважно. І я обережно виймаю склянку, дістаю серветку. Серветка в нас суха, тому що в склянці знаходилося повітря, воно виштовхувало воду, коли ми занурювали склянку у воду, і не давало водиці зайти у склянку. В склянці теж є повітря. Повітря всюди. До наступних зустрічей і дослідів!